Привіт, це Володимирівна. Я на європейському риночку у пані Світлани.
Добрий день, шановні наші кропивничани. Для вас рекомендуємо осінню колекцію. Це для підлітків, вони будуть збиратися до школи, в них тепер неформальний одяг. Для них рубашечки, блузочки в широкому асортименті. Ціни невеликі, 850, 750. Буде, приходьте, будемо дивитися, мірять, вибирати. Це для гарних дівчаток. Це в нас тільки жіноче, для дівчаток. Вже в нас гарна колекція брючок для офісного одягу. Дивіться, які різних кольорів. Їх беруть не тільки в школу, а й жіночки для офісу. Їм дуже сподобається розмірний ряд жіночий і підлітковий. Отакі гарні костюмчики з модними короткими піджачками. Блузочки, подивіться, це дуже гарна позиція. Таке предлагає нам модний бренд Zara. У нас теж трошки Zara є. Бачите, коротенькі блузочки дівчатка дуже люблять, дуже модненькі. Ось оце коротенькі, дивіться.
Скільки такий буде лук коштувати, скажіть, будь ласка, орієнтовно?
450 юбочка, 450 маечка і 850 рубашечка. Можна вместе, можна разом, можна по одному, як подобається. Джинси 950 гривень. Джинси в широкому вибору. Це тільки одна у нас предоставлена моделечка на манекене. Вибор есть.
Друзі, гляньте у пані Світлани, дивіться, шикарнюча лінійка різноманітних джинсів, які задовольнять любу дівчинку на любий смак, люба моделька, любий колір. Так що є що вибрати. Значить, бутік 37-38. Тут різноманітний є одяг для дівчат.